Ну що, поставила я гомілки, стегенця, хай запікаються в духовці, поки на 180 градусів, нехай нагріється духовка, нагріється м'яско, а я буду на бутерброди готувати. Рибку посолила, поки вона просоліє, щоб тоді мені вже жарить і те, і те. Цибуля, сосиски і яйця. Оце такий рецепт у мене бутербродів гарячих. Я вже показувала не раз, ну я покажу ще раз, тому що багато підписників додавалося у мене, вам дуже вдячна. Ой, соковита. У очі льопає, аж свистить. Оце буває кришиш одна, нормальна, ну другу буває кришиш, очі вилазять. Чого так вона, я не знаю. Різні, правда, сорти. Що, накришую цибулі, дрібненько я ріжу, тому що я не люблю велику цибулю в цьому. Щоб вона ж прожарилася треба у бутербродах, бо дуже швидко смажиться, недовго його жарить. Це цибуля, ковбаса, можна не тільки сосиски, можна любу варену ковбасу. Дощ. То притиха, це знову пустився. Ну, хай йде. Щось світло не вимикають, не знаю. Вимикай погано, не вимикай теж погано. Воно ж як, знаєте, графік скинеть. І ти вже знаєш, що в такий час повинні вимкнути. Сидиш, ждеш, наче ото з моря погоди. Нічого не починаєш робити, ждеш, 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 не вимикають. Стань тільки щось робить, виключать. Ну, як не вимикають, то дуже добре. Вам тоді познімаю при світлі. А так би знімала потемки. На вулиці роботи повно. Ой. І ніяк не виберешся на ту вулицю з цим дощем. То дощ, то світло. Поки світло є, щось хочеться в хаті підробити. Мені треба рози повкривати. Ну, можливо, ще й рано, не знаю. Ну, краще раніше вкрию. Я думаю, їм нічого не буде. Я все одно землю з города привожу, то на коріння трохи накидаю.
Яйця грязні, мила, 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 а воно не відмиваються. Я вже шкарлупи туди кидатиму. Ніс чухається. Щось тут я дючої не попалося. Цибулі пів миски. Тепер нарізаємо ковбаску. Я її почистила. Те ж саме, не дуже великими кусочками, ну, такими, середніми. О, вже десь починає в очі заходить. Це вже. О. І такі вони добрі, і так швидко готуються. Як не знаєш, що готовить, вже щось придумаєш, придумаєш, щоб вже ж і всі їли. І щоб бистро, і бистре, і добре, і сердите. Я знаєте, що б оце їла? Не повірите, мівіни. Мені хочеться мівіни запареної. Вже не пам'ятаю, коли її і варила. Не то, що варила, ну запарювала. А це б з'їлося б. Я у гуртожитку як училася, дуже рідко мівіну їла. Ну, бувало, бувало таке, що, знаєте, ну от хочеться, хочеться мівіни. Так я оце запарювала мівіну із сосіскою. Залила, та ви що? Таке добре. Треба купити пачку. Ну, зараз вже не така, зараз вона така недобра. Раніше така була добра, а зараз колись давно вже, я ж кажу, дуже давно. Колись Серьогі перемармудило теж, поїхав в магазин, купив, я попробувала. Недобра.
Ну, от хочеться мівіни все одно. А є ще ми колись робили салат з мівіни. Я пробувала у Серегиної сестри. Лариса робила. Ви знаєте, непогано, і я раз робила. По-моєму, там це ж мівіна запарена, кукурузка, огірок, майонез, я не пам'ятаю, що ще і все, мабуть. Ковбаска, мабуть. От не пам'ятаю. Ковбаска, кукурузка, огірок і мівіна. Ви знаєте, такий добрий салат. Для разнообразия. Ой, хто знає, що його готувати. Кромсаю, я не знаю, скільки там мене треба подивитися батон. Цілий чи. Так, щас. Так, щас візьму ложку, вимішаю, яйця вб'ю. Так, солим. І б'ємо яйця грязні. Мила, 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 мила. Як воно така погода, так які ж ти будуть яйця? Чисті. Угу. Оце. Ох, куди ти падаєш? Здрасте. Щас, бо ви щось поїхали в мене. Все, вбила поки три яйця. Зараз вимішаю гарно. Можна перчику додати, можна просто сіль та і все. Оце й хватить яєць. Куди? Хватить і ковбаси, і всього. Отака мамалига у мене. А тепер нарізаю батон, змащую одну сторону кетчупом, майонезом, не дуже багато трошки. І оце цю мамалигу на той кетчуп з майонезом, типа як піци, лениві піци. Ну, ми говоримо гарячі бутерброди такі у нас. Як вони правильно називаються, не знаю, але знаю одне, що воно дуже смачне і дуже швидко готується. І тільки три інгредієнта. Все.
Батон покришила. Хотіла зробити, тоді показати, ну думаю, вже ж сказала А, каже і Б, правильно? Порізала батон, трошки майонезу і по капельці кетчупу. А в нас дощ то пуститься, то нема, то пуститься, то нема. І розмазуємо. Бачите, мало. Треба трошки більшенько. Треба трошки більшенько, значить. Батон широкий, то є такий вузький-вузький батон. А це широкий, так не все розмазується. І трошечки майонезу. Сюди багато не треба майонезу, кетчупу, трошечки, але щоб вся поверхня була хліба змащена. Що?
Нічого. Дощ намокла, як собака.
Так він то пуститься, то нема. Яйця вже набила на рибу. І зараз буду на дві сковорідки давати. Тільки так, щоб швидше. А мо не вийде, мо буде те горіти, ще щось. Бачите, треба додавати. Треба додавати. Отож, блін. Не хочеться, щоб вже ж і багато було. І 10 разів робиш одну й ту саму роботу. Ти мандарину наминаєш?
Мандаринку хоч з'їсти одну.
Холодно на дворі.
Холодно, сиро. Дощ чує.
Так сьогодні стільки, хоч і зранку 2 градуси тепла, але воно дощ мокре.
Мокра воно все. Я й не дивилась на тепло, а прийшла мокра.
Ну це я ото як виходила, дивилася.
Поки все поробила, так мокра, мокра.
Щось графік показує виключення світла в 11, а воно не вимикається.
Ну, дай Боже, що.
І графік поновила ось вже разів 5, напевно. Наверно, про нас забули. Ну це хорошо.
Ну, дай Боже, щоб забула.
Але ж, мені кажеться, все одно відключать тільки вже поза графіком, що ми не будемо ждати, а вони вимкнуть. Я думаю, нам так не повезе,
А вдруг?
що не відключать. Так, все, мажу. Готовляла, а тепер тільки буду смажити. Батон змастила кетчупом, майонезом, ви бачили, небагато. Це готове, яйця набила, борошна насіяла, рибка помита, посолена, все, вмикаю зараз. Погнали, зараз швиденько.
Повключала сковорідки, хай гріються. А я яйця солила.
Попробуй.
Фу, я не буду пробувати, попробуємо.
Давай.
Солила. Солила, ну попробуй.
Да.
Солила. Склероз, старческий склероз. Ну я би то не пробувала. Фу. Я сирі яйця не.
Я не люблю так, що я там чунь-чунь. Аби от <laughs> сопель один попробувала.
Я потім.
Ой, Господи. Ой, мати земля, господи, прости нас, дурочок.
Каже, сопель попробувала.
На що воно там вилкою, це воно ж таке? Я скільки живу, й одного яйця сирого не випила.
Фу, і я не люблю.
Варене і все.
Варене, жарене, омлет.
А я й жарене не дуже.
Ні, я люблю.
Я варене в основному. Та я забула, коли варене їла на Пасху. Ні, в салатах їм, а щоб так зварити яйце з'їсти, це треба зварити да з'їсти домашнє.
Да.
Казав мій хрещений покойний, царство небесне, вони зимою жирне яйця <laughs> не будуть їсти, бо літом пусне. Зимою хочеться їсти, бо курі мало несуть.
Бо яєць мало, да.
А літом, по-перше, нема коли їсти толком. Так от на ходу.
Так, щось. А ну вмістишся. Ти.
Плотні риби.
Ні, не влізе, не буду й тулить.
Поставила курочку.
Да, я поставила в скляну. Ой.
Хай ж скляній тушиться, яка разниця.
Візьму цю, хоч і погана тряпка, не дивіться, я витираю руки, раз за разом мию, так
Да, я вже воно дране, дране, це то ровесниця зо мною, це ще матері покойної полотенушне.
нічого страшного. Воно вже не вистірується, але так гарно руки ним терти.
Вафельне, зараз нема таких полотенець.
Все, дивіться, намостила і ковбасою вниз. На маленький огонь накрию кришечку і хай собі ж скабарчить.
Поки не згорить.
Ма.
Ну, о! Я підказую, щоб не забула.
Угу. Щоб не забула. Нічого в мене тут не згорить. А як згорить, ми не покажемо. Ми покажемо те, що гарне.
Да, треба показувати правду, істинну правду.
Та чому воно згоріло? Я ж.
Не шуткую.
Як ти будеш і рибу жарити, і тут сидіти, так чого воно згоріло? Воно, кроме, може, пригоріло, не згорить.
Іди. Іди.
Ой, господи праведний. Я вже прийшла. Піду в 4.
Так, все. Це накриваємо, те будемо так, те є сяк.
О, це сюди, це туди.
І льопнуло вже ж. І льопнуло.
Ой.
Так, все, хай жариться, шквариться. А ми з Віталіною будемо теревенити. Не буду показувати. Я показала, вже покажу в кінці, що нажарила, що нашкварила.
Покаже, як уже з'їмо сам поднос.
Вона хоче попасти в кадр, зараз покажу.
Да не надо.
Так, Віталіївна в студії. Не ахкай. Зараз будемо з тобою теревені, так точно погорять і бутерброди, і ці.
Ну, до чого воно згорить, ми будемо бистренько. Я все одно зараз піду наглядати на плиту воду.
Наготовила я вже для бутербродів, для рибки. То яйця, можливо, ще треба буде добити. Та і все. Пожарим, пошкварим. Ще хочу чорний хліб там ото є, щоб не пропав, грінок нажарю, часником нашурую і хай тягають.
Грінки.
І хай тягають. Так погано різався хребет, еле порубала. Ось який кушок. Це як візьмеш, так. А як його переверну? Засрать усю плиту. Вона, правда, і так буде митися, але ж. Але ж.
Ого. Угу.
<laughs> Ма, йди лови. О!
Завшивки наче в мене спина.
Он де, блін, засрала, гляньте, треба витерти.
Да не то помиєш.
Так воно ж буде це пригорати.
Так витри положи, да візьми салфетку є.
Та все. Щас. Знімаємо.
А ну, іди позбирай. Позбирай такі всі. Мариночка, так?
З одної сторони обсмажили і красота.
Подавай бабі. І ще позбирай. Принеси воно це. Що ти? Усі бабі обідати. Ну, дякую.
Так. Конвейер у мене. Опля. Бутерброди вже там залишилося трішки, а рибки, звісно, ще є що посмажить. У нас щось, оце я смажу і думаю, у нас рибні дні. То мойва була із тулькою. Це хребти. Так. Все, залишилося трішки зараз. Це, мабуть, ще й не вистачить, бо то треба дорізати. Ще трошки є. Так, забираю цю, щоб не забризгати. Можна накривати, можна не накривати. Я маленький вогонь. Щоб не сильно засирало мені плиту. Все одно вмить треба, ну не така, все одно буде жирна. Так. Ось такі бутерброди получаються ці смажені.
Дай, що ти пригай. Давай. І оце резинку, давай.
І рибка. Так, і от півдня і на кухні. Нічого не зробила і день пролетів. На вулиці дощу не чутно, щоб шелестів. То так шарудів, а це не чуть. Навірно, немає. Тільки то, що шкабарчить на сковорідках. Качка десь ходить. Бутерброди вже майже готові, залишилося там два. Один щось в мене розпався, ковбаса розлізла, ну, розсипалася із самої грінки.
Нічого не можу, так давай.
Це ми вже по бутерброду навернули. Ось така гора вийшла із чотирьох сосисок. І ще дві грінки досмажуються. Ще дві он на сковорідці. Рибка, звісно, ще щас, ще там пару сковорідок буде. Поки досмажується це, я мию миску з-під цього начиння, все слідом мию. Не залишаю гору, не люблю гору перемивати тоді посуду. Я слідом раз-раз перемила, поки те досмажиться, я це перемию, а потім залишиться тільки ті миски та сковорідки і все. Тож отака смакота у нас сьогодні. Ну і каструляка буде риби червоної, червоних хребтів. А то риба червона, це голосно сказано. Все, прибрала, помила плиту, ніби нічого і не готувала. Все повилизувала, повиносила першу веранду рибку, бутерброди я вже й пообідала. І не тільки я, <laughs> вже всі пообідали. По бутерброду з'їли, шматочок рибки та і все. Все, йду тепер відпочивати. Грінки чорні із чорного хліба не хочу вже сьогодні смажити. Завтра зварю супу, мабуть. І до нього насмажу грінок з українського хліба. Все, я йду відпочивати. Перемила, перетерла, все порядок. Залишилася в мене тільки в духовці запікається куриця. Там. Ой, як мені цю духовку ще видрати? Я не знаю. Мені оце як настроїться її помить, так не хочеться. Але треба буде сісти, коли запшикати її та й помить. Побачу, можливо, ввечері сьогодні. Все. О, ще мені треба сьогодні посадити сьогодні або завтра хлорофітум щось в мене пропадає, такий зелененький він і ободочок біленький. Це що таке більш-менш відірвала. Там в мене стаканчики є, ті, що не поприймалися хризантеми, треба в той стаканчик посадити. Казала мама, тобі мало тих квітів. Немало. Наче хочеться частину то вже убрати, тому що як починаєш їх поливати, не вистачає ні дня, ні часу, нічого. Але ж і шкода, що воно пропадає. Посадити треба молоденьке. Прийметься, не прийметься. Якщо вже не прийметься, це вже друге діло. А так, якщо воно пропадає і ти не хочеш йому допомогти, то це вже не знаю. Не по мені. То ще треба буде, мабуть, ввечері, тільки там його 2 секунди. Вже воно набраний стаканчик із землею просто посажу.
Так, а так поки що іду відпочивати. Світло нас не вимкнули, так що це дуже добре, не знаю. Можливо, ввечері вимкнуть, ні, то буде ще краще. Покажу свого ж півника, який запікся в духовці. Ой, гляньте, наче в печі, вже вимкнула. А ну, зараз шпажку візьмемо. М'якусіньке. Хоч губами їж. Да рум'яне, рум'яне. Набагато мені гарніше, ніж в рукаві. Так що, зараз шматочок попробую. У нас на вулиці світа білого не видно. Чи туман, чи що це воно таке. Зранку такого не було, а це хат не видно. Курі повибігали. Нема дощу, притих. Трошки тепліше, ніж зранку було, але все рівно. Що таке? Все рівно. Ось у нас грязюки тут. Не можна ступнути. А ти не ходив по яйця? Собрав? А, бо я не хочу лізти туди у те болото. Так. Ось квашня яка. О, опять капотить. Тільки що ж не було, вже знов на калюжі, гляньте, що робиться. Кап-кап. Ох і погодка. Ох і погодка. Що це за брачний сезон у вас? Курі мокрі ходять, як ось петух мокрющий. Туман, туман.